Всім привіт, мене звати Ксенія. Сьогодні я хочу відповісти на запитання з приводу косметики, з приводу деяких ліків і взагалі чим ми тут користуємось. А які бренди, в принципі, не такі вже й погані, що можна купити подешевше, ну і як тут, що, чи бренди відрізняються чи від наших. Давайте почнемо з простого, елементарного, це шампуні. Тут такі шампуні, як і в нас. Ми користуємося звичайним шампунем Pantene і шампунем Pantene і кондиціонером. Тут можна його купити в Доларамі за 3-4 долари. От, мені здається, оце такий величезний бальзам, він в такому плані коштує. В супермаркетах теж можна, там вони десь така от ціна. Це звичайний, я скажіть мені, soap, мило, да, яким теж можна митись, воно десь коштує десь 2 з чимось. А ще як блондинка я користуюся такою лінією L'Oreal фіолетового кольору, да, ну, типу для фіолет, те, що воно виводить жовтизну. В принципі, воно виводить, в принципі, дуже непогано. В магазинах, таких як в аптеці, такі як Shoppers, можна взяти навіть карточку, щоб збирати бали, а потім їм розплачуватись. І також там відбуваються дуже часто розпродажі. Наприклад, це все багатство, я, можна сказати, взяла менше, ніж за 10 доларів, коли там щось було 3, інше теж, ну, в такому плані. Тобто, так, взагалі воно все набагато дорожче коштує, але можна дивитися, як воно там далі. А дитині. Дитина шампуні дуже багато різних, є в Dollar Tree непогані також саме. В принципі, це не означає, що якщо вони дешеві, вони погані. Ні, вони теж хороші. Ми, наприклад, сину взяли таку вмивалку-вимивалку, да? Це як три в одному, да? І помитися, і помити голову, і тіло, і щоб бульбашки напускало, да, ванну. Йому з пляшка дуже це сподобалось, так що я просто купую звичайний шампунь і дивлюсь, щоб там не було сульфатів. В принципі, весь більший дитячий шампунь, він без сульфатів, да? І я просто дуже заливаю. Йому воно подобається. Маленька під підгузки. О, вибачте, ще для волосся, да, користуюсь для кінчиків отаким теж лоріалівським цим олією, теж купила її в shoppers і. Була вона на розпродажі щось біля 3 доларів. Хоча вона коштує там 6-7 доларів. Маленька з вами розмовляє.
От, де воно тут? Тут, да? А маленьке підгузки, що я користуюсь? Я користуюся таким вазеліном. Це є вазелін, да, це воно набагато зручніше, без смаку, без нічого і набагато краще, ніж це от з цинком, да, оце от там є. Тому що воно не брудниться білим, нічого, в принципі, чудово, ніколи проблем не було. Креми. Переходимо на креми. Дуже хороший бренд, це от Avena. От, і для малої я також шампунем користуюсь для неї, ну, така вона для всього тіла вмивалка. Вона трохи дорога, але, в принципі, теж, я ж говорю, можна ж дивитися, потрапити на розпродаж або купити в супермаркеті. Величезний є в них як подарунки, знаєте, для тих, хто чекає дітей, да, і от іноді це всі подарунки, всі ці шампуні, креми разом, воно набагато дешевше, якщо їх брати окремо. От, так що я для малої цим користуюсь і для себе теж для тіла користуюсь. Воно дуже класно, мені подобається і приємний смак. А для обличчя я не користуюсь нічим таким супер особливим, хіба що зараз купила такий крем, щоб від веснянок, тому що в мене після того, як я була вагітна, почали сильні веснянки висипати, і вони почали сильно бути обличчя робити таким темним. Не темним, а такі, як пляма. От в мене десь отут така плямка вилізла. От, і мені порадили взяти такий крем, обрати. Я взяла, це бренд Pond's. Я ще в Штатах користувалася, він, в принципі, дуже непоганий крем такий. От. Він коштує десь 6 доларів, я його купила на Амазоні, але можна його і купити також в Walmart, в інших, в цьому ж shoppers, в будь-яких аптеках. Він один з найдешевших і він не дуже-дуже непоганий. Так, що далі? Дезодоранти тут такі, як і в нас, це Lady Speed Stick, вони всі такі, це саме дешеве тут рахується, біля 2 доларів можна купити в цьому Доларамі або в Dollar Tree. Також в них є бренд Ultramax, він теж непоганий для чоловіків, в принципі, як і всі ці бренди, такі ж самі, як і в нас. От. Далі. Для вагітних, не вагітних, а для тих, хто годують груддю. Оце дуже такий хороший, це не вазелін, це не крем, це такий лосьйон, да? Це ланолін. Він допомагає, щоб соски вони не тріскались. І ще я вам скажу, коли в мене немає крема, бальзаму поруч, щоб маленьку намазати, да, під підгузки, він теж дуже хороший, дуже діє, і взагалі він дуже супер. І навіть коли, якщо у вас герпес, ви можете трошечки намазати, теж супер допомагає, так само, як і вазелін.
Так. А коли після вагітності в нас стають проблеми з геморроєм, то оцей от крем, бальзам, він такий дуже непоганий. Оце Анадан, HC, мені його дали в лікарні. Ну, в принципі, це ointment. В них це все називається по-англійськи ointment. Не lotion, а ointment. Lotion – це більше для рук, а щоб, ну, там, lotion для тіла, да? Мене суфлер. Да, малюся. От. А lotion для тіла, да, це може бути lotion навіть на обличчя, а ointment – це саме таке, що зживало воно, да? Навіть вазелин, в принципі, він називається теж ointment. От він healing jelly, да, ну це ointment. А ще є в них дуже такі прикольні, це такі як кружочки, да, вони такі як ватки, пропитані ватки. Це називається вони Tucks. Вони, в принципі, от коли після пологів, да, якщо у вас не кесарева, а звичайним шляхом, да, натуральним, natural воно називається, то, в принципі, підкладати собі, щоб воно було прохолодніше, легше. Також їх використовують для геморою. Оце от Tucks, отак от. Боже мій, з цієї камери налаштуватися. Вони, ну, дуже хороші. Вони трошки коштують, але вони хороші. Вони коштують, здається, тут скільки? Тут 40 цих підкладок, таких тряпочок, да, але вони їх надовго вистачає. І так от, продовжуємо. До вагітних, до речі, відносимо ще таку річ, як коли іжога починається, є отакі от ліки, як Tums. Tums, да? Ну, це не ліки, це просто проти іжоги, але вагітним їх не можна більше, ніж 3 на добу, здається. Ну, хто не вагітний, то можна набагато більше. І тут, в принципі, тут написано, що по скільки вам років це можна приймати. От. Це такі, як цукерки. От. Далі проходимо про вітаміни. Зараз я приймаю такі вітаміни, це жіночі вітаміни, один в день. Теж вони зараз коштують десь 11 доларів, це 60 жувальних таких вітамінок. Я не знаю, як в Україні вони зараз які, от вони от жувальні, отакі, от, да? Різного кольору. Я їх купила за 6 доларів в аптеці на розпродажі. Я таке враження, що я тільки по розпродажам ходжу.
Якось так дивлюсь, дивлюсь. Далі, вітаміни також, наприклад, є Shoppers, у них є бренд як місцевий Life, да, бренд аптеки. Наприклад, це Омега, я купила, вона найдешевші були десь 11 доларів, щось в такому плані. Так що вітаміни везіть з собою. І да, тут вітаміни, вони такі трохи коштовні. Далі. Також, наприклад, проти запору є, в них називається Senna, C-E-N-A. От, бачите? Вони недорогі, в принципі. Мені сказали, щоб я їх пила, але я не знаю, мені здається, запор після вагітності це нормально на перший тиждень, це перші 2 тижні, так що пити, що не пити пігулки. От. Також, наприклад, коли ліки вони вам прописують в аптеках, це зазвичай буде виглядати в таких маленьких колбочка, я не знаю, ні, це, ну, пляшечка таких маленьких, да. От, це морфін мені прописали, да, якщо комусь цікаво, що ж там мені прописали. От, треба бути з ними обережними, тому що, в принципі, вони всі виглядають однаково. В нас, в нашому материнському клубі, можна так сказати, про який я розповім ще в іншому відео, є жінка, вона народила, і в її лікар виписав такі от ліки, їй в аптеці видали їх, і вони всі виглядають однаково. І в неї були одні такі ж самі, як і в мене, морфіни, а інші були, щоб була продуктивність молока, да? Тобто, що вона пила і було молоко. Вона читала не сильно вірно, спросоння, знаєте, як ти втомлений після пологів, ще в неї діти, коротше, вона вся втомлена, і вона пила постійно один морфін, і той вона випадково не пила. Тобто вона, ну, тобто реально вона, хтось каже, ото лоханулась, хтось каже, ото бідолашна, ну, от в неї так вийшло, ми не засуджуємо нікого, тому що кожен, на жаль, може бути в такій ситуації. От, так що треба бути обережними. От я чого говорю, тому що вони всі виглядають однаково, от всі з однаковими кольорами, просто треба читати, що там тобі дають. І тут це все індивідуально, тут написано моє ім'я, моє прізвище і тому подібне. Протизаплідні. Протизаплідні в них такі от видають, це теж типу лікар прописав. <laughs> На бейсболці. От. Вони в них виходять, їх там видають на 3 місяці, потім ти приходиш в аптеку, вони тобі знов проновляють. Мені на 3 місяці вийшло десь 50 доларів з чимось там заплатити. О, так от. Мовісе, Мілан. Так.
Так, далі, ще від голови, від температури, від всього є Advil. От, в принципі, є різні пігулки, все можна, там можна все знайти подешевше, можна знайти подорожче. Це все від того чи залежить, які ви любите там пити пігулки. А ми, наприклад, у нас була ситуація, що у малого піднялась різко температура, і в аптеках нічого не продавалось взагалі для дитини. Це було ввечері, пізно, і фармацевт порадив купити це, хоча це для дорослих, і він сказав, щоб ми купили саме желейні, ну, типу, желейні, да, щоб ми розкрили і буквально капнули трошечки на ложечку, да, для дитини, щоб вона з'їла. Боже, воно таке гидке, бридке, ми як спробували його відкрити, це просто ж воно ж губи не міють. От, але дитині легше стало, але це в такому ж випадку. Ну і, в принципі, мені сказали, що це непоганий варіант. Ну, і от, це і від температури, від болю в суглобах, від болю в голові, і від всього. Так, малому натираю такою штукою, як Доктор Мом, да. Це я купила ще в Штатах, але тут так само такого плану продається, і вона називається Chest Rub. Типу, натерти груди, натерти спину, натерти ноги, вдягнути шкарпетки. Проблема тут трохи є з такою штукою, як спрей в нос. Ну, не те, що проблема, вона дороге, як виявляється. Теж спочатку я купила такий Salinex, тому що в аптеці більше нічого не було, бо приходить сезон, бо в них не, ну, не в них, а всюди є сезон, да, перед зимою там, або ще якийсь такий момент, коли там температура міняється, да, і все пропадає з прилавків для дитячого користування. Цей мені обійшовся десь $8, отака малюсінька пічка, вибачте. Позавчора були ми в аптеці одній, був там розпродаж для дорослих, і я почала читати, що те, що мені дали, запропонували для дитини, тому що все воно вже закінчилось, то я бачила для дорослих, і це так само тут не пропорція, а розчин такий же самий, но по процентам. Це 1,102%. Це інгредієнт, який це вода морська.
От, отаку фігню ми купили за 8 доларів, це 135 мл. Для дитини це в два <laughs> рази дорожче, і воно ще менше трошки. От, а відрізняється воно чим? Не составом, а от пімпочкою, що оця пимпочка прискає сильно, а та не така пі-пі трошки. А в нашому сину 4 роки, воно не скажу, що воно так прискає, як шланг той сильний, а воно так нормально, нічого страшного немає. Хоча, да, я знаю, що сильна напруга, там в ніс теж дитині не можна, бо це може нашкодити, але тут немає нічого такого crucial, як по-англійськи crucial, щось страшне, щось жахливе. А для дитини ще чим ми користуємось? Ми користуємося таким нічним сиропом від кашлю. Теж возіть з собою, тому що краще такі от речі, от, що я показала, це як аптечка, вона краще, щоб повинна була бути, щоб ви не бігали, не шукали. От, але це від 0 до 9. Тут ще така маленька стаканчик у нас там є, да, там мілілітр написано, скільки можна наливати дитині. Також я нашій маленькій даю вітамін Д. Такий вітамін Д. І ще от такий був у мене вітамін Д, але вона його вже весь випила. От такий тут він такий з піпеточкою. Да? Тут я його от залишила, це дуже зручно, може така піпеточка, і тут мілілітр написано. Цей коштував дешевший, дешевший, а цей мені привезли кучу таких маленьких пляшечок, і це закінчилося, я цим зараз користуюсь. От, це все, що на сьогодні у нас є, що ми користуємось. Якщо вас ще щось цікавить, будь ласка, пишіть, підписуйтесь на моє відео, якщо вам цікаво. Я завжди тут, місто Віндзор, Онтаріо. Всім до побачення.